Дорогі друзі, ми вас вітаємо. Сьогодні ми до вас приїхали, хотіли поділитися з вами чимось добрим. Чим добрим можна поділитися? Дивлячись на цю погоду, чи добра така погода? Добра, да? Комусь добра, комусь не добра. Хто має кришу над головою, тому добре. А хто не має криші над головою, тому може і не дуже добре. І коли сьогодні ми сюди заїхали, то ми побачили, що ви дуже любите трудитися. То правда, що ви любите трудитися? Там бачив, хлопці робили з граблями, замітали, убирали листя, прибирали цю територію, яка тут у вас є. Це дуже добре, що ви дивитеся свою територію. І коли я зайшов у це приміщення, там я побачив на, на стіні права дитини. Чи знаєте ви всі права свої? Всі ми знаємо свої права. Кожен із нас має права, і ми всі свої права висловлюємо, що хтось мені щось зобов'язаний. А чи щось я маю робити? Чи маю якісь я обов'язки? І сьогодні я хотів би це подивитися, розглянути таку думку і поговорити з вами про обов'язки. І чи повинні ми щось робити, чи повинні ми слухатися один одного.
Безупинно вночі й вдень линуть сотні таких пісень від щасливих дітей твоїх.
Продовжуючи тему бути слухняними. Якщо би тут ваші вихователі не слухали вас, в першу чергу це починається з кухні. Якщо би ті, хто варить на кухні, перестали вам їсти варити, як би було добре вам чи не було б добре? Супер, да? <laughs> Молодці. Були би один день добре, другий день добре, а третій день вже би почали би думати. І так кожен раз. І ми думаємо, що навіщо прибирати у себе в кімнаті? Так добре, хай буде мусор, не потрібно брати. Потім навіщо стелити свої ліжка? Теж не потрібно, так? Добре, все одно вечором лягати спати, хай так лежить, валяється все. І коли би до кожного так би було, всі би так робили. Ви би не вбирали листя на вулиці, так би там хай би гнило, валялось на дорозі, мусор. У вас є тварини. Є у вас тварини? Скільки у вас тварин у, у вашому господарстві? Багато, да? Дуже багато. І ви за ними що, доглядаєте?
Минають хвилини життя, минають роки за роками, минають народи, минає усе на землі. І тільки Господня любов до тебе повік не минає. Твій Бог на Голгофі помер за провини твої. Залишив небо, залишив слави престол, заради тебе на грішну землю зійшов, залишив небо через любов неземну, щоб тобі дарувати нового життя весну.
Одна людина йшла з Єрусалима в місце Єрихон, а по дорозі на нього напали розбійники, побили його, знівечили, забрали одежу з нього і ледь живим залишили на дорозі. Мимо нього проходили різні люди. Проходив священик, який спішив у храм, подивився на такого побитого та побрезгував, пішов далі. Проходив служитель Левіт, теж пройшов мимо, спішив на свою роботу. А от їхав простий самарянин із сусіднього народу, чоловік на ослику їхав, та подивився на бідолагу, зжалився та допоміг йому. Узяв його на свого ослика, посадив, помив йому рани, які його розбійники побили, маслом змазав, вином. Одвіз його в гостиницю і залишив там на хазяїна гостиниці, каже, най він у тебе прийде в себе, хай він виздоровіє. Дав гроші йому, каже, а що більше на нього потратиш, то я буду як назад їхати, я тобі заплачу. Та каже цьому, хто задав питання, Ісус, як ти думаєш, хто був до цього бідолаги ближній? Ну, той каже, думаю, той, хто йому зробив добре. Так Ісус Христос учить нас, що ми всі друг другу ближні.
І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити навік я без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя, прошу тебе, я дозволь забути все старе, дивитись в інше майбуття, на тебе ти моє життя.
Зараз буде пісня «Молитва за Україну». Кожен із нас, я думаю, що ви знаєте молитися. Знаєте, да, молитися? За кого ми в першу чергу молимося? За себе молимося, да, що Боже, поможи мені, своїм рідним, близьким, вихователям допоможи. А також потрібно молитися за наш край, де ми живемо, а також за нашу державу, щоб був мир в нашій державі, щоб зупинилась війна. Про це треба просити у Господа, щоб Бог допоміг у цьому.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Наскільки важливо молитися. І кожен раз, коли ми відкриваємо зранку очі, ми повинні подякувати Господу, що ми відкрили очі. А також, коли ми дожили до вечора, вечором поблагодарити Бога, що ми живі, і Бог сохранив наше життя до вечора.
Господи Боже, наш Небесний Батько, ми Тобі дуже дякуємо за те, що Ти сьогодні з нами.
Там є на вулиці автобус. Ви бачили, синій автобус. Всі підходьте.